Словник сучасної української мови та сленгу «Мислово» обрав слово «бусифікація» словом дві тисячі двадцять четвертого року. Неологізм, який позначає примусову мобілізацію за прискореною процедурою. Ви всі в курсі цієї процедури. Мабуть, ви неодноразово були свідками цієї бусифікації. Що мене найбільше печалить, що дуже і дуже мало людей вступаються за тих, кого насильницьки, застосовуючи фізичну силу, мобілізовують. Навіть якщо люди, котрі вважають, що мобілізація потрібна і вважають правильним, щоб чоловіки йшли захищати Україну, вони мали б все-таки заступатися за цих людей. Не в тому сенсі, щоб їх не брали до війська, а щоб це було законно і не принижувало українця як такого, як людину, як громадянина України. Як можна, принизивши людину морально, фізично, поставити її в ряди війська і хотіти, щоб ця людина героїчно захищала вітчизну? Ви ж розумієте, що це неможливо. Добре, якщо ця людина зуміє хоча б там сама себе захистити. Що цю людину виставляють просто, що це фікція, а не захисник. Можливо, вона на, на інстинкті якомусь буде відбиватися, відстрілюватися, воювати, щоб не загинути. А де її внутрішня переконаність? Де її внутрішня правота, що вона воює за правду, справедливу справу, за вітчизну, якщо її вітчизна мачуха, а не мати? І зла мачуха. Бо все це можна зробити по-людськи. Домовтеся. Отже, слово бусифікація стало словом дві тисячі двадцять четвертого року. Це слово перебувало в центрі суспільної уваги року, що минув. Термін бусифікація вказує на проблеми з мобілізацією, коли кількісні показники переважають над якісними, а права людини подекуди разом із здоровим глуздом відходять на другий план. Слово утворене від кореня бус, означення мікроавтобус.
Та суфікса іфікація, який вказує на дію перетворення. За тим самим принципом, що і русифікація, версифікація. Серед інших претендентів на це звання слова року були і інші слова, котрі також майже всі були пов'язані з російсько-українською війною, яку Росія веде на знищення України. З цих слів можна виділити такі: С З Ч – абревіатура, яка розшифровується самовільне залишення частини через неефективну організацію і управління військами, починаючи з цієї самої бусифікації. С З Ч набуло минулого року масового характеру і загрозливого. Судячи з нинішніх оцінок наших ЗМІ, число СЗЧшників збільшилося від ста тисяч уже до двохсот тисяч. Це страшно подумати, це п'ята частина нашого війська. Який смисл їх тут ловити, відвести кудись в частину, натягнути форму і щоб вони в цій формі втікли звідти. Курська операція, це словосполучення також було часто вживаним. Курська операція вважається успішною військовою операцією минулого року, яка сколихнула світовий інфопростір та підтвердила суб'єктність України. Для багатьох це був справжній сюрприз, і, а для декого, мабуть, і шок. Виявилося, що не тільки українську територію росіяни можуть окуповувати, що і Україна може окупувати російську територію. Ще одне слово – це втома, як закономірний результат війни на виснаження, яку веде Україна проти Російської Федерації. Втома ця обумовлена і фізично, і морально. Людина не може тривалий час перебувати у постійній напрузі, у фізичній нормальній формі. Обов'язково приходить спад сил, спад енергії. Втомлені не лише воїни на фронті, але і люди цивільні тут у тилу. Люди втомлюються від переживань, виснажуються. Ще одне слово, котре було лідером, це слово переговори. Бажання переговорів з метою досягнення перемир'я чи замороження як результат виснаження від війни. Це слово люди вкладають певні надії і певні сподівання. І під кінець минулого року це слово було, мабуть, фаворитом. Люди хочуть миру. Це природно. А наразі до миру можна прийти лише через домовленості. Аби домовитися, потрібно сідати за стіл переговорів, бо війна, в якій вона є зараз фазі, вона не дає якихось надій на швидку перемогу. Люди хочуть миру, якщо й не переможного, то хоча б миру, який би і не був поразкою. Миру для того, щоб передихнути, зібратися силами і тоді думати далі, як вирішувати нашу проблему. Ще одне слово, котре було надзвичайно популярним минулого року, це абревіатура МСЕК – Медико-соціальна експертна комісія. Стало воно популярним через скандал з працівниками МСЕК та прокурорами-інвалідами. Вся ця історія стала показником інституціоналізованої політики корупції в Україні. Красномовним. Ці наведені слова, які були лідерами і найбільш вживаними із лексикону наших співгромадян, можуть охарактеризувати те, чим минулого року жила Україна, про що вона мислила, думала, чим переймалася. Хотілося, щоб у нинішньому році, коли під його кінець будуть визначати слово року, щоб лідерами були слова перемога і мир.